Дістань один кубик. Один. Так.
Один.
Якщо ти кидав кубика собі, то тепер зачекай, Богдан. Кому потрібно кинути кубика? Мені. Мені. Так. Давай наступний. Один кубик витягуй.
Один кубик.
Один кубик, так. Знаходь кубика. Так. Якщо ти кидав мені у контейнер, то зараз ти кому будеш його кидати?
М?
Так. Кидай. Супер! Давай п'ять. Клас. Там є ще кубики?
Стой, нема.
Ану, поглянь уважно.
Є.
Є. Так. Поглянь. Скільки кубиків у тебе, а скільки у мене?
Один.
Так.
Два. Три. Чотири.
Так, супер, давай п'ять. А скільки у Богдана кубиків?
П'ять.
Так. Скільки кубиків у Богдана?
Шість.
Ні, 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 порахуй. Один кубик.
Один кубик.
Так, іще. Порахуй, порахуй, скільки у тебе кубиків.
Два кубики.
Так, висипай їх. Скільки у тебе кубиків?
Ой!
Скільки кубиків у тебе?
Дуже.
Один кубик,
Так, так, так.
два. Продовжуй.
Три.
Молодець.
Чотири.
Супер! У нас одинаково кубиків?
Да.
Молодець. Давай п'ять. Богдан, давай п'ять.
М.
Клас.